Дівчатка, ось знайшла якийсь магазинчик, є тут модельки. Є, зараз подивимося. З люрексом ниточка. Зараз роздивимося візеруночок. Бачите, французька кофтинка, можна сказати. Французька. Так, далі там гачок. Така пряжа. Такий пуловер літній. Сітка, лицева гладь і реглан. Чим простіше, тим краще, я так розумію, дивлячись на ці в'язані речі. Магазинчик тут негарний. Дивіться, майка яка. Без заморочок. Майка, край такий, як тунічка. М'ятний такий колір гарний. Камера передає світліший відтінок. Це кардиганчик. Такий лицева гладь, він невесомий, такий на погляд, цей кардиганчик. І от такий кардиган. Так, дівчатка, сподіваюся, комусь щось приглянулося, щось для себе взяли. Краплиночка тут, але ж я розумію, що вам цікаво, що носять там десь далеко від нас, від нашої країни. Так, дівчатка, ну ще якщо щось знайду, то, звісно, вам покажу.